Добрий день.
Добрий день.
Можна здати книжки?
Так, звісно, можна.
Карина Піддубна принесла російськомовні книжки до Гончаренко центру. Каже, розвантажила свою домашню бібліотеку приблизно на 30 кілограмів.
Я проживаю зараз на території Чехії, приїхала додому, бо не була вже протягом року. І побачила в Instagram таку ініціативу, що можна здати російську літературу на макулатуру, і вирішила доєднатися, щоб допомогти нашим воїнам.
Така акція стартувала в центрі всередині лютого, каже його директор Олександр Ясенчук. Принести до них російськомовну літературу можуть усі бажаючі.
Ми їх здамо в макулатуру по 3 гривні за кілограм. І отримані кошти ми направляємо на закупівлю FPV-дронів для наших військових.
За словами співробітниці центру Наталії Астаф'євої, протягом дня до них приносять книжки 10-15 людей.
Сьогодні зранку вже до 10 людей. Я ще не встигла відкрити, скажімо так, двері приміщення. Вже людина стояла з двома пакетами, принесла, ну, чималенько, там книжок уже 30 було точно. І люди йдуть постійно, несуть і несуть і несуть. Хто мішками може привозити, хто торбинками.
Історія Компартії, Маріанна в різних, Анжеліки здають макулатуру, знаю, там цілими серіями зразу.
Саме таку літературу переважно приносять чернігівці, каже Ясенчук. За словами Наталії Астаф'євої, до їхньої акції долучаються люди різного віку.
Більше старшого віку. Так, молодь заносить, але більше старші звільняють свої полички від цієї літератури.
Людмила принесла до центру два пакунки російськомовних книжок.
Я перейшла з 24 лютого 22 року різко на українську мову, на погану, на суржик. Ну, на українську. Категорично. Так важко це все осознавати, що так вони зробили, що це просто до останнього не вірилось. От. Так що нехай якусь користь принесуть таким чином ці книжки. От, бо наші покоління майбутнє точно не захочуть цього читати.
Олександр Ясенчук говорить, за місяць, поки триває акція, вони вже здали на макулатуру 1,5 тонни книжок.
Це десь отримано 4,5 тисячі гривень, плюс люди ще додатково пожертвували. Ну, тобто, думаю, десь близько 5,5 тисяч гривень ми от назбирали.
Принести російськомовні книжки до центру можна до 24 березня включно. Леся Ігнатенко, Олександр Сідько та Роман Репа. Суспільне новини Чернігів.